Доброго дня усім! Сьогодні 3 березня. І сьогодні ми з вами спробуємо розібратися у деяких дуже важливих питаннях. І так, у засобах масової інформації промелькнула інформація про те, що Європа має терміново переозброїтися. Давайте подивимось відповідь на це питання. Трійка жезлів. Так, місяць. І повішений. І так, що ми бачимо? Трійка жезлів. Це благотворний вплив на бізнес, захист і зусилля. Тобто Європа буде брати участь в цій ідеї для захисту своїх територій і буде розвивати, вкладати гроші, інвестувати, тому йде бізнес. Місяць. Це непередбачені якісь зіткнення, з'являться ті, хто буде проти цього, і такий довгий буде пошук розв'язання цього питання. Ну і остання карта, що найбільш прикро, що ця тема підвіситься, зависне на певний час. От такий у нас розклад. Наступне питання, теж дуже таке цікаве. ЄС заявило, що не готові підтримувати Україну без США. Давайте подивимось, чи так це. Диявол, двійка кубків і, на жаль, п'ятірка мечів. Так, і так ми бачимо дьявол, двійка кубків і п'ятірка мечів. Про що це говорить? Дьявол, незакінчені дії, буде союз або згода, ЄС і США почнуть домовлятися про підтримку України. І п'ять мечів – це те, що, на жаль, що дуже прикро, карта означає руйнацію, поразку, ганьба і навіть зраду. Тобто в оцій угоді, яка підписана по двійки кубків, може бути зрада інтересам, скоріш за все, нашої держави. От, знову ЄС перекладає всі свої важелі на США. Ну, побачимо далі, трошки пізніше треба буде передивитися. Зеленський заявив, що до завершення війни ще далеко. Давайте подивимось.
Паж мечів, паж пентаклів і король кубків. Ось, король кубків. Так, що ми бачимо? Паж мечів. Влада, увага, таємниця. Так, наша влада під пильною увагою всього світу, і дуже багато таємних угод, зустрічей і бесід зараз проводиться. Ми отримаємо новини, повідомлення і гучні заяви про завершення війни. Але, на жаль, це не так. На перешкоді цьому стоїть король кубків, бізнесмен, який забезпечить завершення війни, підштовхне сторони до цього тільки тоді, коли йому це буде вигідно. Тому відповідь так, дійсно, до завершення війни ще дуже далеко. Так, наступне. Наступне питання. Якби Зеленський заявив, що якщо треба обміняти мене на вступ моєї держави в НАТО, я згоден. Ну, давайте подивимося, чи це так. Ось, трійка пентаклів, туз пентаклів, шість кубків. Що ж, ну, дане питання виглядає як дійсно фінансова сторона. Вступ НАТО пов'язаний з бізнесовими інтересами, з різним таким присмаком фінансів, угод якихось, непоганих угод, владних, які здатні владнати, і шістка кубків, ось мила бесіда між людьми, які в цьому зацікавлені. Тому так. Історію цю він сказав з таким горіччю, гірким присмаком того, що він би дійсно це зробив. Але, на жаль, не потрібне. Україна хоче в НАТО, НАТО її туди не бере і, скоріш за все, брати не буде. Тому саме такі і карти випали, які говорять про фінансові негаразди, бізнес, перемовини, влади і солодкі чаєпітія, але без України. Ну і місячне перемир'я, яке пропонують зробити, чи доречне воно, це перемир'я. Побачимо, що нам скажуть карти. Ну, зразу в нас йдуть мечі, королева мечів, дев'ятка мечів і королева жезлів. Що тут сказати? Що якщо навіть така угода буде, то дев'ятка мечів говорить про складну ситуацію, про ножі, які Втикаються в нас, нищать, це біль, це нещастя, сльози, смуток, дев'ятка мечів означає спустошення, безсилля і так далі. Тому місячне перемир'я, навіть якщо його запропонують і воно буде узгоджено, нічого не дасть, крім болю і страждань і сліз. Так само королева мечів говорить про жалобу, позбавлення якесь, смуток і скрутні ситуації. Тому, звичайно, хочеться сказати, що нам треба триматися, згуртуватися і боротися далі, незважаючи на всі політичні перипетії в світі, вірити Збройним силам України, донатити, підтримувати наших воїнів. І тоді все буде Україна. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал.